Ти свідома людина і розумієш, що вже як і до чого, то ти тоді можеш просто такими от відчуттями в тілі, як вона тече, та енергія, яка вона. І от вона по чуть-чуть, по капельці, по капельці буде, е, скажімо так, проходити, якби от від того, е, м, від, е, ну, від голови, від макушки, да, яка йде ене- енергія від Творця. І помаленьку вона буде заходити в твоє тіло. І ти тоді знову відчуваєш, де вона тече, як вона тече, та енергія, знаєш. От так, якось так цікаво.
Мгм.
Типу, воно так ніжно, воно так плавно, делікатно, та енергія стікає, але вона така, ну, потужна, не, ну, я не скажу, що вона агресивна, але сильна, типу, сильно діюча.
Мгм.
Вот. От ті, хто кажу, ті, хто не, не пробуждений, скажімо так, то вони якби їм, ну, не, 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 м, не загружаються, скажімо так.
Мгм. Мгм.
А ті, хто кому загружається ця енергія, вони потім будуть підключатися до єдиного оцього пласта е, поля, ну, зверху, да?
Мгм. Мгм.
І вже вона що прямо ж таки, от як е, цей, а, я- як, може, як правильно, як, е, ну, вихор, не вихор, знаєш, так е, крутиться ця енергія. І от вона там вже, знаєш, буде якби підключена вище над всіма тими структурами землі, які, е, скажімо так, плотніші, які діють в ущерб і на, ну, на, на погану енергетику людини.
Мгм.
А це воно вище, знаєш, воно поки буде підпітувати людей. Знову ж таки, люди як. м, А це мені, знаєш, таким іде, як стовбур дерева і та енергія. А сюди спускається на землю через людей, а вже від людей ніби як корінням таким, знаєш, до землі, знову ж таки. Ну, знаєш, це все, все схиляється знову ж таки до природи, до того, щоб ходити босоніж, заземлення.
Мгм. Мгм.